Суп із шпротами. Можна ще додати сухарики. Смакота. П'ять невеликих картоплин залила десь двома літрами водички. Ну, картопельку покришила, як на звичайний супчик. Як картопля почала кипіти, додала три столові ложки рису. І хай вариться, до, суп кипить до готовності рису. Тим часом зробила зажарку. Дві цибулинки, одна морквина. Хай буде готова. У мене ось така баночка шпротів є. Купляла в А Т Б. Скільки? сто шістдесят грам десь я бачила. сто шістдесят грам. І вже хай як рис звариться, тоді вкинемо рибку. Рис зварився і картопелька. І тепер рибку без олії викладу у суп. Подивлюсь, скільки олії. Якщо багато, то вона там просто не нужна, буде дуже жирний суп. А якщо трошки, можна і з олійкою. Мені здається, що її тут чималенько буде, тому викладаю саму рибку. Я й зажарочку вже сюди висипала. І зараз буду солити, додавати спеції. І якщо супчик кому покажеться густуватий, можна додати водички. В общем, солим, перчим все за смаком, які ще приправи, а потім зелень в кінці додамо. Подобавляла лавровий лист, перчик, трошки води додавала, бо в мене вийшов густуватий супчик. І тепер зелень, хай кипне дві минутки і готово. Ось такий супчик вийшов. Швидко варить його і смачний. Тому рекомендую для разнообразия те, що треба. Суп дибом стало так. Ой, коротше говоря. Зараз зробимо.
Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо-тихо навкруги, спить країна мила, не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози витирає. Не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози витирає. Засмутився сивий дід, що шепоче стиха, як поборем москалі, то й відійде лихо, а дівчиноньку оту, Україну мати, нема кому борони, кому захищати. Ой, Степане, батьку наш, поведи до бою, хай покаже москалям нашу силу й волю. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом. З роками розумієш ясно, ніщо не пізно, усе вчасно. І ти ніщо не пропустив, все, що ти маєш, заслужив. Немає більше вже ілюзій про вірність і безкорисних друзів, що справа є комусь до нас, і що усе лікує час. З роками ясно розумієш, одержиш те, що ти одержиш те, що ти посієш. За все прийдеться заплатити. Ради любові варто жити. Життя не відкладать на потім, що справжні завжди є самотні, а ще з роками розумієш, що ти усіх не обігрієш. Не віддаси, чого не маєш, що не віддав, те вже втрачаєш. На біс життя не просить, і марнувати час вже досить. З роками ясно розумієш, одержиш те, що ти посієш, за все прийдеться заплатити. Ради любові варто жити.